5 найкращих вуглеводних продуктів для схуднення. Картопелька – чудовий продукт, особливо якщо їсти її зі шкіркою. Це повільний вуглевод, багатий на вітаміни та антиоксиданти, що забезпечує відчуття ситості тривалий час без різких стрибків рівня цукру в крові. Їсти краще запеченою або вареною. Нешліфований або бурий рис. Містить більше антиоксидантів і клітковини, ніж звичайний білий рис. Він сприяє довготривалому насиченню та покращенню метаболізму. Зерновий хліб. Так, виготовлений саме з цільного зерна хліб містить більше клітковини і поживних речовин, ніж хліб білий. Він підтримує здоров'я кишківника та покращує травлення, що також важливо при схудненні. Вівсянка – чудове джерело повільних вуглеводів, що забезпечує тривале відчуття ситості, прилив енергії і стабільний рівень цукру в крові. Вівсянка містить бета-глюкан, який покращує травлення та підвищує відчуття ситості. Коротка рекламна пауза. Чорна п'ятниця у розпалі, і у мене для вас дуже класні пропозиції. 50% знижки на всі плани тренування, харчування, ведення онлайн. Переходьте на мій сайт, посилання в шапці профілю, скористайтесь вигідною пропозицією. Продовжуємо. Кіноа, окрім якісних складних вуглеводів, містить багато білку. Також містить клітковину і корисні мікроелементи. Кіноа має низький глікемічний індекс, що допомагає контролювати апетит і підтримувати енергетичний баланс. Включайте ці продукти в свій раціон, але не забувайте про загальну калорійність. У вас має бути дефіцит калорій на схудненні і баланс білків, жирів, вуглеводів. Якщо потрібен грамотно складений раціон харчування чи програма тренувань, звертайтеся, посилання в шапці профілю.